Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Ну, крісло під Резніковим хиталося вже досить давненько, але чому тільки зараз він іде з посади і чи є все-таки це рішення?
Я думаю, що ланцюг скандалів вже переадресовувався з Міністерства оборони на Банкову і, по суті, в суспільстві звинувачували вже не скільки Резнікова у цих скандалах, скільки Банкову колективну, і Єрмака, і Зеленського. Тому треба було щось робити, щось міняти. Судячи з того, що мова йде про зміну поки що міністра, великого оптимізму я не маю. Все буде зрозуміле лише після зміни заступників чи начальників департаменту, чи заступників міністрів. Якщо департаменти справді очолять інші люди і агентство військових закупівель створиться таке, ну, прозоре і підзвітне, то я думаю, що справді реформи можливі, але поки що оптимізму мало.
Які можуть постати завдання перед новим очільником?
Ну, перше, це міжнародна комунікація. Все-таки Резніков був в першу чергу такою вітриною, і тепер після цього ланцюга скандалів, очевидно, ну, на Банковій розуміли, що Резнікову комунікувати, наприклад, з колегами по Рамштайну буде тяжкувато. В Умерова є хороший досвід таких міжнародних комунікацій, переговорний досвід, тому я не виключаю, що в нього буде одне з завдань, це в першу чергу міжнародні комунікації. Там ще є дипломат Андрій Шевченко, колишній посол в Канаді, так що для міжнародних комунікацій там цілком пристойна група збирається. А от створення такої більш справедливої, чесної системи закупівель, оце велике очікування. І тут, ну, все упирається, я б сказав, у суб'єктність самого Умерова. В нього є, крім партійності, хочу нагадати, що він був депутатом від «Голосу», від тої дружньої частини до Банкової «Голосу». І якраз є ще одне таке моральне мірило – це кримсько-татарська солідарність і велика мрія про відвоювання Криму. Тому якраз По-моєму, Іскандер Барієв має очолити агентство закупівель, тобто такий союз молодих лідерів кримських татар в Міністерстві оборони повинен бути і символічним з одного боку, і сигналом і партнерам в Туреччині, і партнерам в ісламському світі. Ну і разом з тим у Умерова є хороший досвід, наприклад, співпраці з Штатами. Так що, ну, це очікування. Поки що саме призначення, воно не розгортає, так би мовити, ідей по реформі міністерства.
Якщо все-таки говорити безпосередньо про нового міністра, то під час великої вже війни мала приватизація принесла рекордні 2,1 мільярда гривень. Протягом попередніх 9 років середній результат становив близько 400 мільярдів. Виникає питання, навіщо тоді все ж таки його змінювати?
Ну, це справа в тому, що не закупівлі ж формують, так би мовити, дух відомства, дух інституції. Все упирається в рівень кваліфікації людей, які професіонали туди зайдуть, хто буде залучений, чому досвідчених генералів з позитивним бойовим досвідом, які тепер уже цивільні, не підпускають до міністерства, вважаючи, що вони там генерали Порошенка чи когось. Отут це дуже дивна така історія кадрова, тому будемо сподіватися, що пан Умеров якось ну, зробить привітнішим до хороших спеціалістів відомства.
Ну і наостанок Резнікову все-таки пророкують місце посла у Лондоні, але ну потрібно і нагадати те, що, до прикладу, Таран вона у Словенії, Венедіктова у Швейцарії, і зараз Резніков, скоріш за все, у Великій Британії. З вашої точки зору, чому на місце дипломатів призначають функціонерів і чому у них така пенсія, чи чому от з'являються такі рішення?
<laughs> Синекура це називається. Синекура. Але з паном Резніковим це дуже складно, тому що в Великобританію, дуже важливу країну, відправляти посла з таким, ну, я б сказав, негативним шлейфом, тому що кількість корупційних скандалів, яка просто, ну, на плечах Резнікова, так би мовити, всюди за ним ну, пересувається, як дурна слава. Це не найкращий вибір. Я думаю, що йому, якщо, ну, будуть наполягати на, так би мовити, чи він наполягатиме саме на статусі посла, це трохи дивна історія. Я не думаю, що вона буде ефективна для країни. Ну, але синекура для самого пана Резнікова, ну чого ні.